Вітаю вас, друзі! Дещо коротко про уяву та творіння. Єдина свідомість проникає крізь перепони нашого розуму, формуючи те, що ми називаємо уявою. Це світ образів, які здатні сприймати наше свідоме мислення, не має кордонів, крім тих, що ми створюємо самі. Уява дає нам підґрунтя для творіння, розвитку, відкриттів, створення чогось нового. У свій час Колумб уявив, що Земля справді може бути круглою, і єдина свідомість зробила всю решту роботи, щоб його експедиції відбулися. Рухаючись на захід, кораблі Колумба опинилися там, куди за уявленнями тієї епохи було неможливо доплисти. Брати Райт малювали у своїй уяві, як людина здійснює керовані польоти, і єдина свідомість допомогла їм знайти вирішення тих завдань, які вони поставили перед собою. Після багатьох експериментів їм таки вдалося піднятися в небо на своєму літаку. Проникаючи в нашу свідомість, все нездійсненне, немислиме, неможливе, ніби вимагає свого здійснення. Але тільки вільний розум, що повністю віддався уяві, здатний на нерозсудливість, яка робить неможливе реальним. А якщо зробити це цікавіше? А якщо зробити це краще? Уява малює образи, а єдина свідомість втілює їх у життя. Людина перемагає хвороби, споруджує величні будинки та мости, будує електростанції та освітлює міста, винаходить транспорт та з'єднує континенти, передає зображення та музику через величезні простори. І все це тому, що уява не має меж. Для неї немає нічого неможливого. Проте все нове, а тим більше немислиме, людство приймає неохоче, а то й з усмішкою. І часто ми роздаємо запізнілі почесті тим, хто свого часу, незважаючи на зневагу суспільства, звільнився від кайданів, марнославства і наполегливо дотримувався того, що малювала йому уява. Одна і та сама сила доступна всім нам, кожному з нас, незалежно від того, чим ми займаємося, але навіть найвидатніші люди використовують лише малу її дещицю. Коли ми зможемо позбутися відчуття свого життя як матеріального світу, коли ми довіримося єдиній свідомості, тоді ця сила опиниться в наших руках, щоб творити те, що ми тільки захочемо уявити і будемо готові прийняти у своє життя.
Людина, яка зріклася свого примарного его, досягає цілісності єдиної свідомості і приходить до самого здійснення з твердою вірою у свою силу. На цьому, друзі, я завершую цей коротесенький випуск. Щасти вам! До нових зустрічей!